Привіт! А, Я щиро рада вітати тебе на моєму курсі з пілатесу. А, Тебе чекає шість тренувань, які я розробила спеціально для середнього рівню. А ти зможеш попрацювати над усім тілом, тобто у кожному тренуванні у нас працює все тіло. Також а, вправи у всіх тренуваннях різні, вони не повторюються. А, та тебе чекає окреме відео з розминкою та ще одне з заминкою. Розминку ти робиш перед тренуванням, заминку ти робиш після тренування. А, я пояснюю, чому це необхідно робити. А, тому, будь ласка, переходь спочатку у відео з розминкою, а потім вже приступай до першого тренування. Ще хочу сказати трошки за пілатес. А, в пілатесі є два основні пункти. Це дихання. А, коли ми робимо вправи, ми не затримуємо наше дихання. А ми, наприклад, підіймаємося на вдих, опускаємося на видих. А тут ти можеш регулювати, як тобі комфортно. У відео також я буду це проговорювати завжди про дихання. Та другий пункт – це центрування. Центрування я зараз, мабуть, покажу. Центрування – це коли, наприклад, це наше нормальне положення тіла. Ми підкручуємо таз трохи та підкручуємо живіт. Це наш центр. У кожного він буде різний. Тобто в нормальному житті ми можемо рухатися по-іншому. А, тому ти маєш завжди контролювати, у якому стані твій таз та у якому стані твій живіт. Це означає центрування, і це дуже важливо при вправах на пілатес. Хочу сказати, що вправи з пілатесу треба виконувати повільно, треба звертати увагу, що працює у моєму тілі саме зараз. Тобто, якщо я кажу, що зараз ми працюємо з м'язами нашого пресу, а ви, коли робите вправу, вам треба почути ці м'язи. Ми робимо, наприклад, скручування, і ви розумієте, ага, я почуваю, я чую ці м'язи, які працюють. Це дуже важливо, ми робимо а, з, з думками про наші м'язи, тоді вони будуть краще працювати. Це вже підтверджено. А якщо ми будемо робити бездумно, рука ось так, ось так, ось так, це ніяк нам не допоможе. І це вже не буде пілатес, це вже, це вже буде якесь баловство, я не знаю. А якщо ми підіймаємо руку, то ми підіймаємо її силою. Це дуже важливо у пілатесі.
Також ще хочу додати, а якщо у вас є проблеми зі спиною, з хребтом, з попереком, то вам треба виключити всі вправи, які ми робимо на скручування. Наприклад, наприклад, коли вправа на прес, ми робимо таку вправу, і вам необхідно її виключити. Ви можете її замінити попередньою вправою, або ви можете відпочити. А це дуже важливо. Також, якщо у вас є питання, якщо, наприклад, у вас колись була грижа і ви не знаєте, як зараз, ви можете написати мені в особисті повідомлення, я обов'язково вам відповім конкретно на ваш запит, та ми розберемо цю проблему, що можна робити, що не можна. А також хочу сказати, якщо ви почали робити комплекс і десь на третьому тренуванні, наприклад, вас на на якійсь вправі ви відчуваєте дику, дику біль. А тоді вам е, необхідно негайно перестати робити тренування. Причини можуть бути різні. А ви можете також написати мені в Дірект, спитати, що я робила таку вправу, залежить чи не залежить, там, зараз, там ми з вами розберемо тоді саме вашу проблему. А що хочу ще сказати? Я хочу сказати, що робила цей курс, ці тренування складала я особисто. А, і коли я складала ці тренування, я візуаліз... візуалізувала собі, а, як ви будете їх робити і що ці вправи вам будуть давати. Тому я бажаю, а, що після цього курсу а ваші цілі, які ви поставите зараз, вони обов'язково прийдуть у життя. Якщо ви хочете схуднути, ви схуднете. Якщо ви хочете підтягнутися, ви підтягнете своє тіло. Якщо у вас якісь проблеми зі здоров'ям, то вони підуть після цього курсу. Я дуже на це сподіваюсь, я вкладала у цей курс дуже багато своїх сил. Я е, щиро дякую, що ви довірилися мені, та я завжди на зв'язку. Тож пишіть мені обов'язково, якщо у вас є якісь запитання. Гарного вам курсу, гарних вам тренувань. Bye-bye!